Продовжуємо випуск. Чемпіон світу з вільної боротьби серед кадетів живе і тренується у невеличкому селі за 30 кілометрів від Коломиї. Андрій Джелеп прийшов у борцівський клуб "Ластівка", що у Джурові Снятинського району, ще першокласником і вже 10 років поспіль займається там під керівництвом заслуженого тренера України Івана Курилюка. Щоденна важка праця, два тренування в день принесли свої результати. На чемпіонаті світу в Грузії саме Андрій виборює перше місце у надважкому поєдинку із греком. Поспілкувалася з чемпіоном та його наставником Тамара Приходько.
О 9:30 тренування, далі уроки в школі, о 5:30 вечора знову заняття в борцівському залі. За таким графіком чемпіон світу з вільної боротьби серед кадетів Андрій Джелеп живе уже багато років. Шестирічного хлопчика привів колись на заняття старший брат. І відтоді спорт посів головне місце в житті юнака. Вже 3 роки спортсмен є членом збірної України, має чимало перемог, та головна з них на чемпіонаті світу, який нещодавно відбувся в грузинському Тбілісі. Разом зі своїм наставником, досвідченим тренером Іваном Курилюком, хлопець пройшов нелегкий шлях підготовки і таки виборов золоту медаль.
На чемпіонаті світу нема легких суперників, там всі. Ну, то ж чемпіонат світу, там ж відбирають найсильніших. Ну, так сказати, що індус був дуже такий більший <laughs> від мене, було з ним тяжко. Сам грузин, теж він ж місцевий, за нього всі вболівають, так теж немаленький був, теж так важко було. І у фіналі грек теж непоганий, що з ним треба було трошки. Ми вже з ним, з Іваном Васильовичем, готувалися під грека. Ми знали, що він робить, вже підготувалися під нього.
Недавно буквально наш Андрій Джелеп вернувся з чемпіонату світу з Тбілісі. І от він реабілітувався, скажімо. Я думаю, та медаль могла бути вже на чемпіонаті Європи, але, на жаль, так обставини склалися. Це спорт, запрогнозувати такі речі дуже важко. Андрій був готовий, я як тренер це знав, він це розумів, але багато хлопців з Європи приїхало туди, і все-таки тоді чемпіоном став грек, представник Греції Георгіос Пілідіс, який зараз боровся з Андрієм в фіналі в Тбілісі. Так от доля склалася, що вони перемогли всіх своїх суперників з різних груп, і в фіналі Андрій зустрівся з чемпіоном Європи, з цим греком, я б сказав, напевно, номером один, дійсно, у європейському рейтингу кадетської боротьби. Ну і Андрій зумів гідно протистояти йому і перемогти його, і завоювати титул чемпіона світу.
Наполеглива праця, віра в себе, бажання перемогти, молитва батьків та злагоджена робота усієї команди на чолі з головою обласної федерації вільної боротьби Едуардом Прощуком – ось головні складові успіху Андрія, переконаний його тренер Іван Курилюк. Наставникові з 25-літнім досвідом роботи, керівнику борцівського клубу «Ластівка» вдалося виховати багато чемпіонів різного рівня, які нині щоденно тренуються разом зі своїм товаришем-чемпіоном. Жорстка внутрішня конкуренція поміж хлопців, теж стимулює до нових перемог, підкреслює тренер.
Ці хлопці, от, які ростуть з ним в залі, вони не дадуть йому розслабитися. І завдяки їм він буде рости, ну і завдяки йому теж будуть рости вони. А чесна, справедлива конкуренція, яку от є моє головне завдання, це, як я завжди кажу, це вселити віру в серце спортсмена, не навчити технічних дій, бо тому що це вміють зробити майже всі тренери, а от вселити віру у серце спортсмена в те, що ти номер один у світі, що ти номер один на цій планеті, це, напевно, саме важливе завдання, яке перед собою ставить кожен тренер.
І справді, минулого року вихованець "Ластівки" Роман Гуцуляк став бронзовим призером чемпіонату світу. Цьогоріч у Джурів приїхало золото. Загалом у "Ластівці" зібралася доволі зіркова команда. Восьмеро джурівських борців є членами збірної України і постійно захищають честь нашої держави на різних чемпіонатах. Так Андрій Джелеп вже тричі був в Ірані, виступав у Сербії, Швеції, Білорусі, а тепер у Грузії.
Це ще не кінець, це по віковій категорії це були кадети, є ще юніори і дорослі. Ще є багато що ще попереду є. Ну і ті самі Олімпійські ігри. Є.
Це кінцева мета, так?
Ну, так сказати, можна так сказати. Хочу, зараз готуюся, дуже хочу в Японію, в Токіо на 2020 Олімпійські ігри.
10 років тому чемпіона привів у "Ластівку" старший брат. Тепер Андрій планує познайомити з цим видом спорту наймолодшого братика Олега. Спортивні династії для "Ластівки" – справжня традиція, яку започаткував ще батько головного тренера, теж тренер з вільної боротьби Василь Курилюк. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Джурова для телеканалу НТК.